Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці за кордоном, Єлена Холон п'ять. Отримала лецитин, який я замовляла собі. Приїхала в цей магазин. І зараз, а, що? Нам треба знайти банкомат, який треба покласти гроші. І ми зараз йдемо його шукати. Бо ось стоїть якась така будочка. Зараз ми <clears throat> пропустимо машину. Банкомат Гелдмат називається. Що тут?
Як не ходити, понятно.
А тут нічого, тут код якийсь <laughs> треба знати. Да? Може, це якийсь обмінник? Ага, ось. Є. Але він не працює. Дивись, Нік, є, але він не працює. Бачите? Ось що я вам хотіла показати. Ось банкомати, якщо в них є такі позначки, бачите, можна покласти гроші. Тут відкривається ця штучка і можна покласти. Ну, тут правила, які купюри класти можна. Не можна мелоч класти, не можна пом'яті і не можна купою. Треба акуратненько їх всі скласти. Ось, але він не працює. Ну, ось так. Ще зараз зайдемо в магазин Альберт Хейн, може там працює. А ось тут можна подивитись, на якій локації є такий же банкомат. По цьому штрих-коду. Зайшли в Альберт Хейн, а тут такі красиві мандарини. На другу півціни, виявляється, можна два кілограми за чотири вісімнадцять купити. Класно. Красиві, свіженькі мандаринчики треба взяти. Боже, дивіться, яка краса орхідеї. До речі, до речі, так, до Дня Святого Валентина. Зараз буде стільки краси різної. Дивіться, яка орхідея шикарна. І ось ця теж. По чому у нас тюльпани? вісім євро, два букети. В одному букеті десять штук. Дивіться, яка красива свіжість весняна. Трояндочки по три п'ятдесят. Гіацинти в букетах теж. Ось такий букет троянд. сім євро. Скільки штук тут не написано? Багато.
Гіацинти в букеті так виглядають. Спатіфілум чотири п'ятдесят. Чи це не спатіфілум? Ні, спатіфілум десять п'ятдесят. Ось, бачите, десять п'ятдесят такий шикарний спатіфілум, який квітне, а антуріум сім п'ятдесят. Це жених, це невеста. Ой, навпаки, це невеста, це жених. Ви знали таке? Це жіноча квітка, а це чоловіча. Напишіть, хто це знав. Ось такі зелені рослини домашні. Гортензії. Гортензії домашні по сім п'ятдесят. Ось такі. дванадцять п'ятдесят ось такі орхідейки. Гортензія з знижечкою шість євро. Ось яка орхідея, дивіться, прекрасно. Як поповнює карточку на проїзд ось ось таких термінальчиках, хто не знає. А я любуюся такою красою, вам показую. В Нідерландах погода знову зимова. Навіть обіцяють сніг на півночі. Знаю, в Україні теж обіцяють морози, сніг. Друзі, а ви знаєте, де пошта знаходиться в Нідерландах? Як її шукати? О, це ще той квест. <laughs> Ми як приїхали, вже три роки майже в Нідерландах, а як приїхали, то шукали довго. Ось такий значок PostNL на вітрині магазину. І ви заходите в цей магазин, і там такий невеличкий пункт є. Ось, наприклад, це магазин Бруна, це книжковий магазин. І в цьому магазині невеличкий поштовий пункт. Відправити листа, відправити листівочку. Ми узнавали, скільки коштує посилка по Європі. Десь в середньому десять, <clears throat> десять кілограм, тридцять євро переслати посилку. Щоб відправити листівочку, теж треба е, купити листівочку, підписати адресу на конвертику, потім купити ось тут PostNL марочку, яку приклеють, і вкинути в ящик поштовий, який теж тут знаходиться. Ось так, друзі, хто не знав, тепер для вас корисна інформація. Так, друзі, приїхала в торговий центр.
Мені треба купити на мій велосипед новий замок, міцніший. Ну і взагалі пройдемося з вами, подивимося, що продають до Дня Святого Валентина, які вітрини, білизна, там кафешки внизу різні. Альберт Хейн Іксель великий, Ксенокс на другому поверсі, Медіамаркет на третьому. Так, а мені треба в Екшен. Skechers sale взуттєвий. Сьогодні понеділок, людей мало в торговому центрі. Ну, добре знімати. Sale тут ще взуттєвий sale. Мінус п'ятдесят. Тут різні бренди в цьому магазині. Так, взуття нам не треба. Поки що є. Знов леопардовий принт в моді. Це я вже бачила. Джинсова курточка, штани. Ось таке. Правда, вам же ж теж цікаво. шістдесят євро. Хм-хм. Це дитяче. Весняні вітрини вже. Джинсові. Ми з вами йдемо в Екшен, наш улюблений магазин.
А що тут продається? Кому треба підзарядні, теж можна купити. А мені треба новий держачок для телефона. Тут теж десь вони були. Чехли для ноутбуків недорогі. Такі колонки музичні, навушники. Так, тільки такі держачки. А такі, як в мене на велосипеді був, щось я не бачу. Ось такий. Мені треба інший. І ось такий. Ого, який великий, важкий. Це в автомобіль. На присосці. Тепер шукаємо замок для велосипеда. Це все для машини. Це для велосипеда. Ось які є замочки. У мене ось такий, він маловатий. Ось такі є. Ого. А ось за п'ять євро ось такий. Ну, він важкий такий, цепка. Угу. Важкий. Це його возить важко. Це не замок. Ось такі є замки. Так, ось такий ще є замок, він трошки легший. Теж за п'ять євро. Вони такі важкі, тому що вони з такої проволоки всередині. Оцей трошки легший, ніж той. п'ять євро.
Друзі, ще а, я отримала від вас такі повідомлення, що вам подобається дивитися і про магазини, і про прогулянки. Так що задовольняю всі запити. Просто там в опитуванні не була, не було місця, де написати ще теми. От. І я від вас отримала такі коментарі, що вам все подобається. Ось, я буду старатися все показувати. Зараз ми в магазині Action, ще раз нагадую. Тут от зараз, дивіться, гладіолуси продаються два євро двадцять штук. Красота. Білі, рожеві, які хочеш. І наверху знов цибулинки чотири євро, різні наборчики. І ось такі піонії чотири євро, мабуть, два клубні такі. Скоро висаджувати насіння на розсаду, і я придивляюся собі якусь форму, в яку можна посіяти трошки розсади. Багато не буду в цьому році сіяти. Бачите, насіння розбирають, це по тридцять сім євроцентів, його гарно розбирають. Насію зелені. Ось у мене рукола ще там росте. Сама насіялася, ще трошки підсію. Петрушка в мене теж гарно росте. Ще хочу редиски взяти, але не такої, мені подобається така довгенька. Я її щось тут не бачу, я її в Лідлі купувала. Ось такі наборчики для полунички сіяти. Все вже завозять, завозять асортимент. Так, ще я хотіла собі купити ось такий сікатор. Тут уже пружинка спала. Може, він і не такий якісний, як я думаю.
Щось такі маленькі є. Ось такі ножиці з довгим лезом. Так, а тут у нас все вже до Великодня. Думаю, вам теж цікаво на це подивитись. Ось такі зайці, гноми, двір прикрашати. А потім, щоб дітки шукали яйця в цьому дворі в траві. Ось такі зайці. Ось і мокрий сніг, який нам обіцяли, довгоочікуваний. Вірніш, ми його вже не чекали, думали, що весна, а він пішов. Ось так. Що до завтра замете і буде біленьке все. Плюс три і сніг. Звичайно, мокрий. Але трошки йде. Так, друзі, отримала ще посилочку. Буде скоро розпаковка. Улюблена кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Ура, ура!